Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, кладіть паляниці з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
А чи дома дома господар дому?
А ми знаємо, що він вдома. Сидить собі кінець столу, а на ньому шуба люба, а на поясі калиточка.
А в калиточці гроші, гривні хороші.
Цілий рік він їх збирав, нас, колядників, чекав.
Пустіть нас в хату колядувати!
Заходьте, заходьте.
З Новим роком! Будьте здорові!
Щоб у своїй хаті ви були багаті, щоб в оцій оселі всі були веселі, щоб нашому роду не знать переводу.
Пане, пане, господарю, пусти нас до хати, хочем тобі, господарю, заколядувати. Наш Ісус, мале дитя, Він дарує нам життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. Наш Ісус, мале дитя, Він дарує нам життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. А ми люди подорожні, з дороги зблудили, і до тебе, господарю, всі ми загостили. Наш Ісус, мале дитя, Він дарує нам життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. Ми не хочем їсти пити, тільки відпочити. Хочем твою хатиноньку та й розвеселити. Наш Ісус, мале дитя, Він дарує нам життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. Наш Ісус, мале дитя, Він дарує нам життя, щоб щасливо проживали і горя не знали.
Ой, дай Боже колядувати,
Господаря дома святом привітати.
щоб жив, не журився, весь вік веселився.
Щоб здоров'я мав, щоб про дітей дбав, щоб було в коморі, в хаті і в опорі.
Щоб був хліб на столі, щоб достаток на дворі.
Щоб Бог віку добавляв, щоб правнуків забавляв. Та не сам з собою, своєю жоною.
А у нашого пана хороша жона.
По двору ходить, як сонце сходить. А в хату війде, мов заря зійде.
Ану, станьте всі в рядок, я козу веду.
Та в тебе ж, дядьку, не коза, а кляча.
Не ображай мені козу, бо я тобі покажу.
Та в тебе ж, дядько казав, крадена, а не куплена.
О, та ще й по боках облуплена.
Треба її підкувати, бо не вміє танцювати.
Неправда, моя коза ще добре скаче.
Го-го-го коза, го-го сіра я, го-го біла я, го-го бистра я, ой, розходися, розвеселися, по всьому двору, по веселому, де коза ходить, там жито родить, де не буває, там вилягає, де коза ногою, там жито копою, де коза рогом, там жито стогом. Го-го-го коза, го-го сіра я, го-го біла я, го-го бистра я, ой, розходися, розвеселися, по всьому двору, по веселому.
Наша коза непроста, в неї вовна золота. Вона ходить, дзвінок водить, а як треба ще й говорить.
Наша коза в дудочку грає.
Як якесь сало в торбу сховає.
Наша коза з крутими рогами та довгими ногами.
Побігала наша коза межи горами, тепер впала до гори ногами.
Устань,
козуню, устань, небого!
Зароби собі півзолотого. Господар іде, коляду несе.
Козі несе вівса.
А нам хай і ковбаса.
Козі несе ячменю.
А нам грошей жменю.
Козі мірочку пшениці. А нам хай і паляниці.
Устань, козуню, устань, не серця!
Уже несуть горілку з перцем.
Ще й цукерки.
Ще й оковиту.
Щоб колядникам заплатити. Устань, козуню, не лінися, та пану господарю в ноги поклонися.
А тепер, гості дорогі, сідайте до столу, пригощайтеся, гостини не цурайтеся, будьте як удома.
Сідайте, будь ласка, у нашій хаті та на нашій лавці.
А ми оце з донечкою з раннього ранку тісто місили, варенички варили. А тепер давайте куштувати, чи вам догодили?
Давайте,
Давайте.
Як смачно!
Давайте, куме, та по вареничку та по другому, та більше ковбаски та по чарочці.
Давайте, куме, давайте.
Давайте.
Чи я ж не українець, не козак, і до смачної страви не мастак. Багато я чого у світі їв, а до макітри серцем прикипів.
Бо розляглися в ній на всі смаки
вареники, вареники.
Варенички мої, варенички мої, варенички мої, у сметані варенички мої, варенички мої, варенички мої, кохані.
І дух мені козацький ожива, і варить круто мудро голова.
Ого!
Пузаті розлітаються думки, а в них одні жінки, одні жінки.
Ой-ой-ой!
Пливе в сметані серденько моє,
і розтає, і розтає.
Варенички мої, варенички мої, варенички мої, у сметані варенички мої, варенички мої, варенички мої, кохані. Варенички мої, варенички мої, варенички мої, у сметані варенички мої, варенички мої, варенички мої, кохані. Варенички мої, варенички мої, варенички мої, у сметані варенички мої, варенички мої, варенички мої, кохані. Варенички мої, варенички мої, варенички мої, у сметані варенички мої, варенички мої, варенички мої, кохані.
Дякувати Богу та добрим людям за такі смачні вареники.
Так, так, гарно й щедро стіл накритий. Буде рік багатий, ситий.
Буде щастя і здоров'я.
Жити будете з любов'ю.
А донька, яка у вас красива підростає, як намальована.
То правда, і в господі, і на огороді, в усьому вправна. А ще й співає гарно.
О! Краще наших дівчат з України немає в усьому світі.
Хлопці кучеряві, не ходіть до нас, бо вже поламали браму й перелаз. І не знає мати, як вас відігнать, бо і до світанку не даєте спать. І не знає мати, як вас відігнать, бо і до світанку не даєте спать. Через вас у неї голова болить, через вас не буде Іванко ходить. У очах у нього ранок голубий, і такі цілунки, як вогонь палкий. У очах у нього ранок голубий, і такі цілунки, як вогонь палкий. Не ходіть до ранку край мого села, не туди стежина ваша пролягла. На усіх не стане в мене теплих слів, на усіх не буде в мене гарбузів, на усіх не стане в мене теплих слів, На усіх не буде в мене гарбузів. Хлопці кучеряві, не ходіть до нас, бо вже поламали браму й перелаз. Як відчарувати, що мені робить? Всіх вас поцілую, тільки не ходіть. Як відчарувати, що мені робить? Всіх вас поцілую, тільки не ходіть.
Ой, Маринка, зачарувала ти своєю піснею. Так тепло на душі стало.
Недарма кажуть, українець без пісні не українець.
Так, пісня підтримає і звеселить.
З хорошою піснею і свято стає світлим і радісним.
Та годі вже вам щебетати. Давайте будемо співати.
Тож заспіваймо разом, заспіваймо щиро.
Щоб у вашій хаті було щастя з миром.
Чорні очка, чорні очка, як терен, чорні очка, чорні очка, як терен, чорні очка, як терен, як терен, як терен, коли ж мися поберем, поберем. Чорні очка, як терен, як терен, як терен, коли ж мися поберем, поберем. Чорні очка, чорні, ой, як терен.
Кину кужель на полицю, сама піду на вулицю.
Кине кужель на полицю, сама піду на вулицю.
Нехай миші кужель трублять, нехай мене хлопці люблять,
нехай миші кужель трублять, нехай мене хлопці люблять. Ой, гоп, чуки, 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 гарні в мене черевики, це мені пан отець купив, щоби гарний чоловік полюбив, а панчохи пані мамка дала, щоб я гарна молодичка була. Через сад виноград, ой, да через сад виноград, через сад виноград по воду ходила, за собою молодого писаря водила.
Ой, кум до куми залицявся.
Посіяти конопельки обіцявся. Він сіяв, присівав, присіваючи казав, ти кума, ти душа, ти кума, ох і хороша, ох і хороша.
Кумонька душа.
Ой, продала дівчина курку, та й купила козакові люльку, люльку за курку купила, вона його вірно любила, люльку за курку купила, вона його вірно любила. Ой, у полі криниченька, там холодна водиченька, ой, у полі криниченька, там холодна водиченька, ой, там Рома
Волів пасе,
Катерина воду несе, Маруся, раз, два, три, калина чорнява дівчина, в саду ягоди рвала, Маруся, раз, два, три, калина чорнява дівчина, в саду ягоди рвала. Ма-ма-ма, ма-ма, Маруся, раз, два, три, чорнявая дівчина, раз, два, три, в саду ягоди рвала. Ма-ма-ма, ма-ма, Маруся, раз, два, три, чорнявая дівчина, раз, два, три, в саду ягоди рвала.
Саду ягоди рвала, їхав, їхав
Козак містом, під копитом камінь тріснув та раз, два, під копитом камінь тріснув та раз.
На коня!
На коня, на коня, на кожну підкову, щоб додому довіз і привіз нас знову. На коня, на коня, на кожну підкову, щоб додому довіз і привіз нас знову.
Ей!
Щоб додому довіз і привіз нас знову. Гей!
Уклінно дякуємо нашим господарям, що так гречно нас приймали
І смачненько пригощали!